Сьогодні шоста тема «Хто такий Ісус Христос?» І друга проповідь цієї теми, яка називається «Отець Вічности в образі Сина і Раба». Першу проповідь ви вже чули, шість один – це прямі тексти святих пророків і апостолів, які говорять, що Христос є всемогутній Бог і Отець Вічності. І нема жодного протиріччя в Біблії, щоб прямий текст протирічив ось цим прямим текстом. Дивися. Шоста тема і перша проповідь. А сьогодні друга проповідь теми «Хто такий Ісус Христос?» Знову святі пророки говорили, що Бог явиться в плоті в образі раба і буде в цьому образі до самої хресної смерті. Про це написано в пророка Ісаї, п'ятдесят другий розділ, тринадцятий вірш, також п'ятдесят третій розділ, одинадцятий вірш, книга пророка Захарії, третій розділ, восьмий вірш. І скрізь написано Христос як раб, бо прийшов в образі раба. Чому саме в образі раба? Щоб прийняти славу досконалого, безгрішного виконавця Слова Божого. Бо ніхто з людей не зміг виконати так Слово Боже, щоб не згрішити. Тільки Христос виконав, перемігши смерть і ад, і став Спасителем для тих, хто вірує в Нього. Читаємо перше Тимофія три шістнадцять. Бог з'явився у плоті, оправдав себе в дусі. І тепер Христос, Духа, яким сам себе оправдав, дасть віруючим, і той самий Дух благодаті Ісуса Христа, який оправдав Ісуса Христа, оправдає всіх віруючих, хто вірує в оправдання Його Духом Святим, Духом Христовим. Читаємо Римлян, восьмий розділ, перший і другий вірш. Тож нема тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі, не за тілом, а за Духом. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Скажіть, я сам себе визволив від гріха і смерті? Чи мій дух мене визволив? Ні. Це Дух життя Ісуса Христа мене визволив від гріха і смерті. Це Він мене визволив, це Він мене оправдав, свого часу оправдав Ісуса Христа, а сьогодні Христос дарує мені Духа для оправдання, щоб і я оправдався Його Духом, не своїм Духом.
І для того Бог прийшов на землю в образі раба Божого, щоб перше показати це визволення, оправдання на собі, щоб увірували в нього. Читаємо Филип'ян, другий розділ із п'ятого по восьмий вірш. Нехай у вас будуть ті самі думки, що в Христі Ісусі. Думки ті самі, які були в Ісуса Христа, хай будуть у вас такі думки. Він, будучи образом Божим, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, і по вигляду став як людина. Будучи образом Божим, мав образ Бога, тобто був самим Богом, але прийняв вигляд раба і по вигляду став як людина. Він упокорив себе, ось показав нам всім, як потрібно упокорювати себе. Упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти і до, до смерти хресної. Аж до смерти хресної був упокорений. Христос не міг сказати: «Я Бог, я Отець вічності», бо це було б захватом. Написано, що не вважав за захват бути Богові рівним. Він цього не міг зробити. І тоді він нарушив би слово пророче, вийшовши з образу раба. Якби він це сказав, він цього не сказав, він виконав Слово Боже, а Слово своє Бог звеличив вище всякого імення свого. Це написано в Псалмі сто тридцять сьомому, другий вірш. Вище всякого імення своє, Слово возвеличив своє. Тому він не міг порушити слово своє. І тому Христос, будучи Отче, Отцем вічності, поступав завжди як раб Господній. І що тут незрозумілого? Десь Слово Боже нарушено хоч в одному тексті. Слово Боже нарушене? Не нарушене. Не нарушене, але виконане. І це друга проповідь свідчення про Ісуса Христа, яка називається «Христос в образі раба» або Отець вічності в образі Сина і раба. Читаємо Перше соборне Петра, другий розділ, двадцять перший і двадцять другий текст. Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб ми йшли слідами Його. Не зробив Він ніякого гріха.
Від самого народження і до самої хресної смерті не знайшлося в йому ніякого гріха. Не зробив ніякого гріха. І не було лесті або ж неправди в устах його. Не було. Був безгрішний на протязі всього життя. Виконав, оправдав себе в дусі, показав нам приклада, щоб ми йшли по слідах Його. Що означає йти по слідах Його? Це значить, що так само молитися, як Він молився, так само бути в немочі, віддаючи всю славу Богу Отцю, не собі. Мати ті ж самі думки, почуття, ревність по Богу. Написано в першому посланні до Коринтян два шістнадцять, ми маємо розум Христовий. Також перше Петра чотири один. Отож, коли тілом Христос постраждав за нас, то озбройтеся і ви тією самою думкою. Ось це Слово Боже каже, що думка Христова – це наша зброя, наші думки, які дарує Ісус Христос, це наша зброя. Розум Христовий в нас ось складає ці думки і являється нашою зброєю. І нам іти треба по слідах Його. Ми знаємо, що в останній день свого життя сліди Його повели на Голгофу. І, можливо, комусь також потрібно буде постраждати. І озбройтеся, каже, і ви тією самою думкою, тому що комусь потрібно пострадати за Ісуса Христа. Ну, але де ми знайдемо цю зброю думок? Де ми знайдемо розум Христовий, Його ревність, почуття? Де нам це все знайти? Все це вложить в наше серце Його Дух. Дух Христовий вложить нам це все в наше серце. Це не наше особисте, а це Христове виявиться в нас по вірі. Це через віру Христос Духом Своїм вкладе в наше серце. І тоді людина може сказати, як апостол Павло, що не я вже живу, а живе в мені Христос. І для того Бог став сином і рабом, щоб показати славу свою, яка є в Його дусі, і щоб ми вірували в нього, прийняли оправдання і спасіння в дусі Його.
Христос це все вкладав в наше серце Духом Своїм. І нам треба зрозуміти, що якби Христос не Бог, то Його жертва на хресті не мала б сили. Бо свій розум на спасіння Духом Своїм вложити, своїм творінням по всій вселенній може тільки Бог. Тому славу виконавця Слова, Спасителя світу, первосвященника і ходатая Христос взяв собі як Бог Отець в образі раба. Бо іншого варіанту не було. Це все було для того, щоб увірували в нього. Він нам приклада показав. І ми вірували в нього, і віруючі знають, що ця слава належить тільки Богові. І ним є Христос. Наступна проповідь: Ісус Христос, Творець всього. Шоста тема, хто такий Ісус Христос. Третя проповідь, шість три. Ісус Христос, Творець всього. Ось така проповідь. Бо так написано. Так написано в Біблії.